Любі учні та учениці, дорогі педагоги, шановні батьки, вітаю усіх нас з початком нового навчального року. І нехай він знову розпочинається дистанційно. Разом ми обов'язково впораємося із цим викликом, тому що нас, наше славне козацьке місто Запоріжжя, нашу Україну захищають і оберігають наші мужні захисники і захисниці, яким ми від імені нашої шкільної громади говоримо велике дякую. Любі діти, ми, учителі, знаємо, як складно навчатися і навчати дистанційно. Тому ми обіцяємо, що разом із вашими батьками зробимо усе можливе, щоб навчання було нескладним і цікавим, а ви отримали ґрунтовні та корисні знання. Зі святом першого вересня!
Любі наші гімназисти, запрошуємо вас всіх у річну подорож до чарівної країни знань.
Ой, а що це таке за невідома країна? Казкову Україну я знаю, квітучу Україну не країну я теж знаю. А що таке країна знань, мені невідомо.
Не вагайся, мій любий друже, ця країна вже чекає на тебе. Саме тут ти навчишся читати і писати, досліджувати і розвиватись. Саме тут тебе будуть супроводжувати казкові герої та твої друзі-однокласники. Успіхів тобі, мій любий першокласнику!
А ось мені дуже цікаво, що чекає нас на уроках української мови та літератури.
А на уроках української мови і літератури ми будемо насолоджуватись красою, багатством і неповторністю рідного слова, зберігатимемо і примножуватимемо духовні багатства та культурні цінності нашого народу. Разом із літературними героями поринемо у захопливий світ пригод.
А я сподіваюсь на цікавинки від уроків Leçon Française, Deutschstunden, English Lesson.
Bonjour à tous, je vous souhaite bonne chance pour apprendre le français. À bientôt!
A world of interesting knowledge, games and travel waits for you. Happy Knowledge Day!
Hallo, meine lieben Freunde! Wir werden in den Deutschstunden verschiedene Aufgaben lösen. Tschüss!
Можливо, і королева наук математика запропонує дійсно королевські подарунки у цьому навчальному році.
Не сумнівайтесь, до нового навчального року підготовлено багато цікавих зустрічей у математичному королівстві. Брейн-рінги, геометричні з'їзди, турніри, математичні бали і багато-багато всього цікавого. І все це задля вашої майбутньої успішності.
Я так розумію, що STEM уроки будуть брендом нашої гімназії, і під яким гаслом вони будуть проходити?
Запам'ятайте, коли я тільки чую, я забуваю. Коли я чую і бачу, я трохи запам'ятаю. Коли я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли я і чую, і бачу, і обговорюю, і роблю, тоді я вже набираю знань і навичок. Саме ці слова стануть запорукою наших STEM уроків.
А мене дуже цікавить питання, чи здатна дитина подолати всі негаразди, яких зараз дуже багато?
Відповідь на це питання ви отримаєте на уроках біології, бо біологія – наука про життя. Ми з'ясуємо з вами ваші можливості та можливості їх розвитку. І я впевнена, що можливості кожної дитини нескінченні.
А ось я мрію про цікаві подорожі. Моря, океани, тропіки, пустелі. Ну де ж знайти таку турагенцію, яка б запропонувала помандрувати по всій земній кулі?
В нашій гімназії всі мрії мають здійснюватися. І для цього на уроках географії на вас чекають інтерактивні мандрівки, онлайн-пригоди і пекельні квести. Турагенція дев'яносто сім відкриває новий сезон.
Ой, я вже дуже хочу на уроки. Давайте швидше перший дзвоник, вмикаємо ноути і будемо починати.
Не поспішайте, не поспішайте, ще хвилинку. На вас чекають привітання ваших батьків, які боронять на фронті нашу свободу, наше життя, нашу Україну. Вони хвилюються за вас, але впевнені у вашому бажанні вчитись, бути достойними своїх захисників.
Сьогодні ми, військові, тримаємо наш фронт заради вашого щасливого майбутнього. Робимо все, що від нас залежить, аби ви мали можливість спокійно спати вночі та жити краще.
Немає у світі нічого прекраснішого, ніж пізнавати нове, вчитися, читати і запам'ятовувати на все життя мудрі рядки. Вітаю з Днем знань, з Днем мудрості і старанності. Нехай у вашому житті буде можливість вчитися і знаходити знання не тільки в шкільні роки, але, але й в майбутньому, протягом усього життя. Знання роблять людину сильнішою, мудрішою, добрішою, допомагають відкривати нові істини, робити наукові відкриття і пізнавати таємниці природи.
Добігли кінця літні канікули.
Сподіваємось та маємо надію, що ви добре відпочили, набралися сил, здоров'я та безліч позитивних емоцій. Вітаємо вас з першим навчальним днем. Бажаємо вам в цьому навчальному році проявити себе в нові таланти, здібності, твердих знань вам, гарних друзів і саме головне, нам усім перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Успіхів та перемог!